Стрекотуха, білобока, звуть усі її. Так, це сорока белобока. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Що це за пташка? Це сова. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Це ворона. Цілий день працюю в гаї, діловита дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Що це за птаха? Так, це дятел. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Це, звичайно, горобчик. Жовтогруді шебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються, звичайно, це синички.